Так, всім салам. Сьогодні ми граємо Бравл Stars, будемо відкривати копілку. Поки ждемо, давайте зіграємо одну каточку, друзі мої. Ми, коротше, це його, е, знімали сьогодні відео з Трафік Райдером гров, де ми купили новий мотик. Не знаю, чи ви бачили, ну подивіться. Вийшло цікаво. Так, давайте зіграємо пар е, один раз. І зараз будемо відкривати копілку. Але це не точно. Подивимося, скільки призів дадуть, бо я не знаю, якщо чесно. Я не грав взагалі, я с- тупо зайшов сьогодні, дивлюсь, о, копілка, я зіграв п'ять раз, виграв і вийшов, але і то це я грав просто на победи. Ей, ти що гониш, тьолочка? Ну, нас... О, нарешті. Я вже думав, ти стала навіки. Йдемо на цю команду. Ну, і так нам нічого не зробить. Ну, команду, бля, той тік, а, вон, а вона, а він сам б'ється. Команда жорстка. Ну, якщо ти тут сидів, ну я кажу, якщо ти тут сидиш, то тобі пепочка. Ай, блін, зараз будемо відкривати копілку, не знаю, що з цього вийде. Як я його не вбив? Ну він просто жорсткий якийсь. Бий, бий, бий. Але акуратно не раш, бо він зараз те причіпиться. Не раш. Ну, ну це невозможно, я не знав, що воно прийде. Крий, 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 крий. Лучша. А то їй пипка, якщо ти її рознесеш. Блін, і мені просто стрьомно, і я не говорю. Ну, та я.
Лучша. Лучша просто. Хороший, хороший. Ну, плюс дев'ять кубасиків. О, то імба, то ще купа квестів, яких я не пройшов. тридцять п'ять сек. Все, менше. Пацани, ми відкриваємо зараз. Блін, а я вам. Капець. Я мало раз виграв, от м'як, хто хоче, кидайте в друзья. Блін, а я зараз не знаю, скільки призів відкрию, я взагалі не грав. Я взагалі перший раз що з- поняв, що таке копілка і то по Ютубу. Я не знаю, чи вона зараз у мене відкриє. Я не знаю навіть, типу, майже як, як вона працює. Ну, трошки вдупляю, але не сильно. Все? І що? Ого, братан. Все, це чисто на відео знімаємо. Воно нічого зараз не дасть. Сверхредкі. Ну, мало я відкриваю п'ять. Да чого п'ять? Ну, понятно, п'ять виграв. Ой, тьфу, лише п'ять раз я цей зіграв. А я думав, що то не по цьому дає, але ладно. Ну, то ми мало відкрили. Мій однокласник відкрив багато. Ну, та що поробиш? Три сіко, три дня, йопта. Бля, мій однокласник оцей, він відкриває шістнадцять, а плюс, м, чекай, шістнадцять, дев'ятнадцять призів він відкриває. Йому полюбе щось імбове випаде. Ну це просто капець. Я, ду- я не знав, що ти якщо п'ять там раз зіграв, то п'ять дають призів. Я думав, що ти там дають, не знаю, двадцять зразу, а ну, понятно. Тепер я вдупляю, як буду відкривати її вам на відео. Ну що, буду з вами прощатись. Всім гарного настрою, всім па-па-па-па.